Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара. І сьогодні я хочу зняти для вас дуже коротеньке відео про пудри з чудовим складом. У цьому відео я вам покажу пудри, які в мене є в наявності, а також пудри, які я помічала в магазинах, але я їх не купувала, тому що мені просто не потрібно стільки пудр, але я вам обов'язково вставлю фотографії в відео, і якщо ви будете щось шукати, будете мати їх на увазі. Ну а давайте почнемо з тих, що в мене є у наявності. Давайте почнемо з цієї пудри, яку я вже на своєму каналі показувала. Це з фірми Felicia Natural. Так і пише: натуральний пудр. Ось, в мене в кольорі 515, світлий пісок, ясний пясик, бо це по-польськи. Це польська фірма. Ось так вона виглядає. Як бачите, я вже трохи нею користувалася, вона така ось досить білувата. Ось, але, в принципі, шкіру не білить. Ось так вона виглядає, досить натурально, гарненько, лягає, все супер, вигладжує, до речі, шкіру. Дуже мені подобається, і я люблю все-таки компактні пудри, я для себе це зрозуміла, але ж покажу вам також різні варіанти. Давайте з прасованих компактних пудр я ще вам покажу ось такий супербюджетний варіант з фірми Isana. Але дивіться, дівчата, є в білій упаковці ця пудра, да, а є в рожевій. І хороший склад має лише ось ця рожева упаковочка. Так, біла не має хорошого складу. Ось тут улепшона, бачите, формула, тобто покращена формула. І це є якби крем і пудра два в одному. Тобто, скажімо, це має бути такий і пудра, і, якщо я так розумію, на мокро її наносити цим спонжиком, то вона наче як має перетворитися в тональну основу. Як ви бачите, я її ще не відкривала, вона ще новенька, я її не пробувала, але мені дуже цікаво її спробувати. Можливо, навіть сьогодні спробую, то вам дам відгуки, що і до чого. В принципі, за склад великий плюс, бюджетна ціна, вона там коштувала біля 150 гривень, щось таке. Вона не має тальку, нічого поганого, натуральні олійки, ну, я не знаю, типу, супер, просто супер, браво, марка Isana. Справді варто взяти, якщо хтось шукає таку, знаєте, звичайну базову пудру. Це, до речі, тут написано, що вона створена для мішаної шкіри з якимись там от недосконалостями, тобто з прищиками. Ось. Ну і брала її, звісно, що в Росмані, тому що марка Isana — це є саме фірма, яку робить Росман.
Із прасованих пудр я вам ще покажу ось таку палетку AA Wings of Color. І там є теж саме от пудра. Це є пудра така більш сатинова. Ось і є бронзер, є хайлайтер і є рум'янка. Дуже класна палетка, ви знаєте, ні разу не шкодую, що я її взяла. Вона взагалі, як на 4 продукти, була мега бюджетна. Я за неї заплатила десь біля 55 злотих, це 550 гривень за 4 продукти прасованих, тобто, ну, їх реально на дуже довго вистачить. Дуже класна, мені дуже подобається. Давайте я вам зроблю свочі, я колись робила їх, але зроблю вам ще раз, тому що, ну, вона реально класна. Мій улюблений бронзер, знаєте, використовую його кожен божий день на роботі. Ось такий, типу, дуже делікатний, він, може більше трошки наберу. Ви не зробите ним кривду, ви просто зробите красивий такий контуринг і все. І, по суті, ось він такий, знаєте, тепленький, але не рижий, дуже гарний вдалий колір. Потім покажу вам зараз ось такий хайлайтер. Ну, хайлайтер, як ви бачите, досить такий інтенсивний. Ось, отак він виглядає. Зараз ми трішечки сфокусуємося. Ось, так виглядає хайлайтер. Також дуже вдало. І зараз ми покажемо вам ось такий. Ну і це рум'яшки. Ось так виглядає палеточка. Дуже вдала, дуже класна. Немає тальку, немає мікропластику, ніяких поганих канцерогенів, консервантів, все супер. Ось тому запам'ятайте AA Wings від Magdy Pieczonka. Кому треба прям цілий набір косметичний, як то кажуть, ось він і є. Далі ми давайте перейдемо до контурингу в розсипній формі. Це теж я вам показувала, це ось такий от бронзер. Фірма Paese, польська фірма, 100% натуральна пудра. У мене в кольорі 400 Enlight. Ось так вона виглядає. Хороший теж бронзер, файний, дуже, дуже приємний. Але мені, звісно, зручніше користуватися все-таки продуктами прасованими. Ну, тому що взяли одну палеточку, знаєте, і на роботі собі там підкрасились, коли треба. А з цими розсипними треба вже більше гратися. Ну і бачите, цей колір більш холодний, він такий теж більш інтенсивний, з ним треба акуратно. Тобто для мене він більш такий, знаєте, колір на літо, коли я буду більш загорівша, але він все рівно гарний, дуже гарно розташовується, і я можу його рекомендувати. Якщо ви любите саме розсипні пудри, ось так вона виглядає, якщо вже так зблизька.
Ось, єдине, що я вам скажу, що я її з цієї упаковочки не дуже люблю використовувати, бо саме оце вічко, воно якесь маленьке. Знаєте, я її пересипала, я викидала пудру ось таку з Eveline Varieté, і я її просто пересипала ось сюди частинку. І просто використовую її з цієї упаковочки, тому що мені так зручніше набирати пензликами, її там якби струшувати. Ось тому такий нюанс, але це, я кажу, це я просто так мені зручніше, не обов'язково таке робити. Ось, але я так зробила. Ось, в цілому файний. Рекомендую, і ціна хороша, і якість хороша, тримається весь день, ну, взагалі не маю до чого, скажімо так, прилюбитися. Ось, і ще ось така пудрочка з Paese, це вже хайлайтер в нас. І давайте подивимось швиденько. Це в мене в кольорі 500N Natural Glow. Вибачте за мій порізаний палець, ну, таке життя. Я подумала, через палець не знімати відео, це буде не дуже правильно, тому вже якось переживете, зато знаєте трішечки цікавої інформації про натуральні пудри. Ось так він виглядає. І зараз ми його, мабуть, десь тут біля цього і намажемо. Ось так. Ху-ху-ху. Да, він, до речі, набагато більш інтенсивніший. Він такий, знаєте, прямо, <laughs> як ви бачите, геть конкретний, його треба дуже трішечки наносити. Я його часом наношу просто теж замість тіней, тому що в мене <laughs> на даний момент немає тіней для повік. Ось, тому я наношу його, коли мені хочеться чогось такого яскравого, гарного, блискучого на моїх повіках, я собі наношу ось такий хайлайтер, і він дуже гарно себе показує. Ось такий. І я думаю, ви гарно побачили. І остання пудрочку, яку ви не бачили ще на моєму каналі, це ось така пудрочка з Paese. 100% також інгредієнтів натуральних, і це є ячмінна пудра. Ось, подивіться, як вона виглядає. Вони є різні, я обов'язково вам покажу ще, які варіанти доступні. Є рисова точна пудра, я знаю, теж має причудовий склад. Але рисова пудра це, по-моєму, для більш жирнішої шкіри. В мене не жирна шкіра, тому я вибрала собі саме ячмінну. І вона, мені здається, така, знаєте, найбільш універсальна, яка не пересушить, але зматує ті зони там, де треба зматувати.
В портфоліо Paese, як ви бачите на кадрі, тут ще є оливкова пудрочка і бамбукова пудрочка.
Ось, але ячмінна — це саме така універсальна, ось вона дуже гарно лягає, я бачила дуже класні відгуки про неї, тому я вирішила брати саме її.
Ось так виглядає. Я її ще не пробувала, ось я її просто придбала, бо в неї гарний склад. Ось так вона виглядає. І якщо вас цікавлять розсипні пудри, то можете сміло звернути увагу саме на фірму Paese. А також є ось така пудрочка з хорошим складом. Я її бачила у Росмані.
Чудова просована пудра також є фірми Essence. Називається Skin Loving Sensitive. У мене, до речі, є від цієї серії коректор, і він мені дуже подобається, і склад у нього теж дуже чудовий. І сама недавня новинка з Бідронки з фірми Newki – сатинова пудра розсипна. Класна, не дає такого, знаєте, тупого мату, класний склад, класна ціна. Рекомендую. Наступна пропозиція буде ось така пудрочка розсипна з фірми Catrice Bright and Blur. Ось свочі показує і як вона виглядає на обличчі. І наступна пропозиція від фірми Essence, це така типово фіксуюча, довгограюча пудра Fix and Last 14 годин, доступна на мейкапі. Ще один варіант фіксуючої пудрочки – це ось така пудрочка безкольорна з Sephora. Теж непоганий варіант, хороший склад, можете брати, кого цікавить. У магазині Rossmann теж можна купити ось таку пудрочку з AA Wings of Colors Satin Glow, теж розсипна, теж чудова, немає ніяких канцерогенів, мікропластиків, мутагенів і так далі, і так далі. І ще одна пропозиція з тої самої фірми – це новинка Gentle Nude, теж така Blurring Eye Powder. Це саме пудрочка під очі, вже така більш, знаєте, розгладжуюча, хто любить саме підпудруватися під очима. Ще одна пропозиція, бюджетний сегмент, фірма Vibo, теж польська марка, пропонує ось таку пудрочку рисову. Це також розсипна пудра, дуже гарний склад, можу рекомендувати. І наступний продукт з фірми Vibo – це є ось така вже прасована пудра. Ось це є лімітована серія, я не знаю, чи вона буде доступна в Україні, але я вважаю, що варто подивитися на сайтах. Ще вартий уваги такий хайлайтер з фірми Bell, теж дуже бюджетний, і мені здається, він зараз доступний на Езебрі і інших таких платформах косметичних, де можна купити. А теж супер склад, мега бюджетний. Він, правда, тут на картинці чомусь виглядає як прасований, він насправді розсипний. От такий маленький нюансик. Попадався мені теж ось такий хайлайтер, це Pierre René, теж польська фірма, і це якась така колекція сестри Аддікт. Я не знаю, хто ці сестри, без поняття, але зробили його хороший розсвітлювач, хайлайтер, розсвітлювальну пудру, точніше, от, і ви можете, якщо вам цікаво, можете її сміло теж брати.
Також є ось така прекрасна палеточка самих хайлайтерів з фірми Douglas. Ну, це вже, знаєте, для любителів саме різних хайлайтерів з різними ефектами. Теж супер склад, нічого шкідливого немає. Вона десь коштує, ну, біля 65 злотих, тобто 650 гривень. Супер, хто любить, можете сміло брати, склад чудовий. Наступна пропозиція розсвітлювальних пудр – це є Catrice More Than Glow Highlighter. Теж чудовий варіант, дуже бюджетний, класний ефект, такий золотистий. Я саме такі от розсвітлювачі люблю. Ось класний склад, все прекрасно. Кого цікавить, можете сміло брати. Я думаю, що вони повинні бути навіть стаціонарно в Україні, в просторі, там, де є от саме шафа Catrice.
Наступною пропозицією є ось такий бронзер в стіку з фірми Essence Baby Got Bronze. Цікава пропозиція для таких, знаєте, для любителів саме стіків. Непоганий, мені здається, варіант для подорожей. Ну, але я особисто все-таки люблю більш такі сухі варіанти. Ще є рум'яна з цієї серії, але рум'яна я рекомендувати, на жаль, не можу. Ось. І наступна пропозиція є з фірми Catrice. Ось такий вже інша форма такого а-ля бронзеру-коректору, як я називаю. Ось теж для любителів такого рідкого бронзеру. Дуже, я думаю, непогано він розтирається, ну, але я особисто не пробувала. Але склад хороший, кого зацікавило, я думаю, варто брати. Вони, я думаю, є на мейкапі, на тінах і подібних сторінках. З прасованих бронзерів є ось така пропозиція з фірми Sephora. Sephora, він таки називається матовий бронзер, от і все. Ще така пропозиція з фірми Lovely To Bean or Not to Bean. Ну, це, скажімо, для любителів кави. І ще така от пропозиція з Sephora Pixi бронзер в стіку. Теж дуже гарний склад. Наступна пропозиція є з фірми Bell Hip Allergenic Liquid Bronze. Такий в тюбику. Одним словом, до вибору, до кольору.
Така підбірочка в мене вийшла. Надіюсь, що вам було корисно, було цікаво. Дякую вам за перегляд. Якщо вам було цікаво, ставте, будь ласка, лайки. Напишіть, чи вам цікаві взагалі такі підбірки натуральної косметики. Якщо так, то буду продовжувати знімати. Ну а з вами я прощаюся. Бажаю гарного дня і до зустрічі на моєму каналі. Па-па-па-па!